Ветеран хотів просто сфотографуватись із сином на лінійці. Його не пустили на територію школи через форму. У камуфляжі не можна, діти бояться, у нас мирний заклад. Це форма Зе Се У. Я з фронту приїхав на день, щоб побачити сина. Ми не дискутуємо. Наказ директора – жодного військового пафосу на шкільній території. А якщо я зніму куртку, вас усе одно впізнають. Ви – конфліктний символ, і нам це не потрібно. А син, він ще встигне з вами побачитись після уроків. Зараз свято для звичайних дітей. Він розвернувся, не сказав жодного слова, тільки кинув поглядом на вікно третього класу, де син щойно почав махати рукою. І не зрозумів, чому тато раптом пішов. Тату, тільки приїдь, я вийду з усіма, з рюкзаком у новій вишиванці. Ти мене одразу побачиш. Добре, сину, я приїду, обіцяю. Він обіцяв нечасто, бо фронт – це не місце для планів, але цей день був особливим. перше вересня. Перша лінійка у житті сина. Його звали Микола, тридцять сім років. Три ротації, поранення, часткова втрата слуху. Але зараз це все неважливо, бо в рюкзаку пакет із формою, прасованою, без плям, і новий подарунок – шкільний годинник, який мав вручити синові просто як тато. Він приїхав о сьомій сорок дві. Перед школою десятки батьків, діти, кульки, паперові квіти. Хтось кричав у мегафон, хтось реготав, хтось вже фотографував на пам'ять. Микола стояв на вході, витягнув телефон, написав дружині: «Я тут, уже біля воріт». «Перепустку маєте?» – запитав охоронець. «Я батько учня три Б. Приїхав просто зробити фото. Прізвище Тимченко». Чоловік відкрив список. «Вас немає, ви не заявлені як учасник. Я вчора телефонував класній, вона казала, можна прийти. Може і можна, але з дозволом. А ще у вас військова форма». Кійше Микола зупинився. «Так, я у формі, але без шевронів. Немає значення. Вхід на територію у формі заборонено. Це чому? У нас школа без мілітаризації. Це принципово. Так вирішило керівництво. Жодних військових, зброї, символів. Це мирна зона. Я не зі зброєю. Я з подарунком. До сина. У вас є щось інше вдягнути? Я приїхав прямо з потяга, після госпіталю. Мені шкода, але форма – це маркер. Діти можуть реагувати по-різному». З будівлі вийшла жінка, молодша за Вучка, на вигляд трохи за тридцять, серйозна, у діловому костюмі. «В чому проблема?» – спитала, побачивши затримку. Охоронець щось їй сказав на вухо. Вона глянула на Миколу.
Пане Тимченко, у нас справді дуже чітке правило, нічого особистого, просто політика школи. Політика? Ви про дітей чи про телевізор? У нас багато дітей з різним бекграундом, з родин, які не готові до військової присутності. Я не присутність, я батько. Все розумію, але, на жаль, не можна. Дружина могла б заздалегідь повідомити, тоді, можливо, індивідуально. Він стояв мовчки, у руці годинник, на плечі рюкзак, у голові картинка, син у вишиванці, який виглядає серед дітей і шукає очима. Він зробив кілька кроків назад, не сказав більше жодного слова, тільки глянув на другий поверх, де відкривалось одне з вікон, і побачив на мить обличчя сина. Воно посміхалось, бо ще не знало, що фото цього дня буде без тата. Максе, шикуйся в другу лінійку, ось тут, навпроти сцени. Так, пані Світлано. Макс одягнений святково, сорочка біла з блакитним орнаментом. Вперше мама дозволила йому самостійно вибрати штани, темно-сині, як у дорослих, у руках кулька, у кишені лист, написаний для батька. Я напишу тобі, тату, якщо не встигну все сказати. Серед галасу, музики й дитячих криків Макс час від часу обертався до воріт. Там скупчились батьки. Хтось уже махав, хтось знімав відео. Він напружував очі, шукав обличчя і раптом побачив знайому ходу. Не обличчя, плечі, рух, силует. І той, хто тільки-но стояв перед воротами, повернувся повільно, мовчки, і пішов. Швидко, без огляду. Тату, прошепотів хлопчик. Він ще не розумів, але щось впало в груди. І саме в цю секунду ведуча сказала: «А зараз гучні оплески, ми розпочинаємо наше свято знань». Макс не аплодував і не посміхався. Після урочистостей діти розійшлись по класах. Макс сидів мовчки, відсунув альбом убік. «Щось трапилось?» – питала вчителька. «Мій тато був, але його не пустили». «Чому? Бо він у формі, бо воює». Аби у класі стало тихо. Кілька дітей повернули голови. Хтось зітхнув, хтось усміхнувся, хтось опустив очі. «Ну, може, він ще зайде потім», – невпевнено сказала вчителька. «Не хвилюйся». Макс не відповів. Він дістав із кишені листа. «Тату, я знаю, що ти встигнеш. Якщо не встигнеш, значить, так треба. Але я хочу, щоб ти був, бо я вже великий, і ти обіцяв, і я чекав, і не скажу нічого, якщо не прийдеш. Бо я знаю, у тебе є фронт, але сьогодні я хотів, щоб фронт був у мене».
Після уроків мама чекала біля школи. Макс вийшов мовчки. Ну як, було гарно? Було, але тата не пустили. Що? Він стояв біля воріт. Я бачив, але охоронець з ним говорив, а потім він пішов. Увечері мама телефонувала Миколі, але він не брав слухавку. Писала коротко: «Макс тебе бачив, не винен, я теж». Він не відповів, тільки поставив на аватарку фото сина з лінійки, без себе. Наступного дня історія пішла далі. Одна мама, яка чула розмову біля входу, написала у Фейсбук. Побачила, як сьогодні ветерана не пустили до сина на лінійку. Форму назвали небезпечною. Сказали, діти бояться. А що страшного в людині, яка воює за цих дітей? Що страшного в батькові, який просто хотів фото? Пост зібрав двадцять сім тисяч реакцій за добу. Школа мовчала, директор був на нараді. Завуч просила не нагнітати, а в коментарях уже писали журналісти. Ми шукаємо контакти цього батька. Якщо хтось знає, напишіть. А хлопчик із Траубо ще не знав, що його лист до тата скоро прочитають тисячі людей. У школі напруга. Дирекція викликала кризового піар-менеджера з міського управління освіти. Перший варіант заяви звучав так. Ми шкодуємо, що сталася прикра ситуація. Школа має чіткі правила щодо безпеки, але, можливо, в конкретному випадку мали бути зроблені винятки. Другий. Ми не дискримінуємо жодного з батьків, однак зобов'язані дотримуватись вимог щодо цивільного вигляду на території школи. Усе це зливалося в шум, але головного не було, бо Микола мовчав. Він не бере слухавку? Спитала Наталя, мама Макса, у своїх подруг. Ні, він взагалі зник з радарів. Може, в нього госпіталь? Ні, він звільнився з шпиталю два тижні тому. Казав, що буде у Києві. Навіть квиток на лінійку купив заздалегідь. І що тепер? Тепер він просто мовчить. Макс сидів у кімнаті і щодня переглядав фото однокласників з лінійки. У когось фото з мамою, у когось з обома батьками. У нього просто кадр, де він стоїть серед інших, посміхається, але очі дивляться вбік. «Тату, ти де?» – шепотів він. «Я не злюсь, просто скажи, що це не через мене». Тим часом на Фейсбуці вже з'явились перші відео з камер перед школою. Хтось із батьків виклав уривок розмови охоронця з Миколою. У формі не можна. Я просто тато. І ця фраза «Я просто тато» стала цитатою, яку перепощували всюди.
Журналісти дзвонили в школу. Класна керівниця Макса злякано питала, що мені казати дітям? Директор сухо відповідав: нічого, ми вивчаємо обставини, не треба провокацій. Діо, і тільки одна людина знала, де зараз Микола. Його побратим Валентин. Він працював у ветеранському центрі, сам пройшов Іловайськ. І коли побачив пост у стрічці, одразу набрав. Друже, тебе шукають усі. Нехай шукають, але ти маєш виступити, пояснити хоч щось. А навіщо? Щоб переконати тих, хто вже вирішив, що я конфліктний символ? Але це несправедливо. Це лінійка, діти. Саме тому я й пішов. Бо якщо я прорвусь на територію як герой, я зроблю з цього бій. А я не хочу, щоб мій син пам'ятав цей день як день скандалу. А як він його пам'ятає зараз? Як день, коли тато був поряд, але не міг нічого змінити. Після цієї розмови Валентин написав пост, не гучний, не агресивний, просто той, хто мовчить, не завжди згоден. Інколи він просто не хоче, щоб його біль став новим заголовком, але ми поруч, і ми не мовчатимемо. Під постом сотні коментарів. Я втратив чоловіка на фронті, і мій син пишається його формою, не розумію, чому її мають соромитись. Мій батько теж ветеран, і його не пустили до школи два роки тому. Просто не було розголосу. А може, настав час зробити так, щоб форма не лякала, а пояснювала, а може, час прибрати не камуфляж, а байдужість. А Макс тим часом писав нового листа, цього разу не коротшого. Тату, я не злюсь, якщо тебе не впустили, це вони втратили. Але якщо ти мовчиш, то, будь ласка, зроби це не назавжди. Бо мені важливо знати, ти був не просто поряд, а що ти ще є. У вівторок у школі зібрали термінову зустріч батьківського комітету. Ми мусимо зняти напругу. Це в інтересах усіх, сказала завуч. Історія набула суспільного розголосу, але ми не маємо права на провокації. Якщо ми дозволимо будь-кому приходити у формі, завтра почнуться інші вимоги, а післязавтра звинувачення у пропаганді. Це питання безпеки. Какну сиділи батьки. Хтось мовчки слухав, хтось обурювався. Одна з мам, Віка, мама Ані з три Б, мовчала весь час, поки не підняла руку. Можна я скажу? Так, звичайно. Саме тоді вона підвелась. У дві тисячі чотирнадцятому мій чоловік загинув у Пісках. Я тоді була на п'ятій місяці вагітності. Його не стало, а в мене залишилось ім'я, форма і фотографія в рамці. Коли Аня пішла в садок, я нікому не казала, хто її батько, бо боялась, що з неї сміятимуться, і, чесно, боялась, що мене почнуть жаліти.
У залі стало тихо. Вона говорила спокійно, без надриву. Але в кожному слові було щось, що не потребувало драм. У першому класі, коли діти малювали мою сім'ю, Аня намалювала лише нас двох, а я вирвала той малюнок і сказала: намалюй когось ще, бо не можна бути різними. Я тоді думала, що захищаю її, а тепер бачу, я її соромилась. Вона глянула в бік класної. Ви сказали, діти можуть злякатись камуфляжу, але хіба наші діти мають боятись того, завдяки кому вони живі? Мій чоловік не був символом. Він просто хотів, щоб дочка вчилась у країні, де ніхто не буде боятись татову куртку. Один із батьків спробував перевести. Це особиста трагедія, ми всі співчуваємо. Це не трагедія, це частина життя. І якщо ми не навчимо дітей дивитись в очі правді, ми знову виростимо покоління, яке буде соромитись власного прапора. І завуч втратила впевненість у голосі. Пані Віко, я вас розумію, але ж ми не можемо змусити всіх розуміти. Ми й не зобов'язані, але ми зобов'язані не перешкоджати. Бо як тільки батько не може прийти до сина, це вже не про форму, це про форму страху. Я оборок настала тиша. Один із батьків підвівся. Я думаю, варто нам переглянути це положення щодо форми. Бо я вважаю, якщо моя дитина боїться людини у формі, то я маю пояснити їй, хто ця людина, а не ховати її. Інший батько кивнув. Інакше ми доживемось до того, що соромитимемось і шрамів, і обіймів, і молитви. Після зустрічі кілька батьків підійшли до Віки. Чому ви мовчали всі ці роки? Бо не була готова. Але знаєте, що мене змусило? Що? Обличчя того чоловіка біля воріт. Він стояв, ніби просив дозволу на батьківство, а потім просто пішов. І я зрозуміла, як часто я сама йшла, бо не хотіла пояснень. Ввечері цього ж дня, вже з особистої ініціативи, вчителька Макса написала допис у Фейсбук. Сьогодні на уроці я питала дітей, що їм найбільше запам'яталось із лінійки. Макс сказав, тато був біля школи, але пішов, щоб ніхто не сварився. І я зрозуміла, він сильніший за нас усіх. Коли історія вийшла в теленовини, керівництво школи вже не могло мовчати. В обід наступного дня на сайті закладу з'явилась офіційна заява директора. Адміністрація школи щиро шкодує через інцидент, який мав місце першого вересня. Ми завжди були і залишаємося прихильниками безпечного, толерантного освітнього простору. Ми визнаємо, що ситуація, в якій опинився батько одного з учнів, була незручною та могла бути вирішена інакше. Разом із тим, просимо враховувати чутливість контексту, в якому перебуває сучасна школа.
різні родинні ситуації, різний досвід дітей і потребу в нейтральному середовищі. Школа – не місце для політичних чи ідеологічних дискусій. Реакція була миттєвою. У коментарях не спалах, а повільне обурене кипіння. Нейтральне середовище – це батько дитини, не партія. Формулювання на рівні «шкода, що ви образились» могла бути вирішена інакше, то вирішіть. Навіщо формалізм, коли потрібне вибачення? Ідеологія – це коли дітей вчать мовчати, коли когось принижують. Директор зібрав термінову внутрішню нараду. «Нам треба перехопити порядок денний», – сказав він. «Можемо запропонувати тематичний урок про гідність, без згадок про ситуацію. Давайте просто покличемо батька і вибачимось. Це визнання провини, прецедент. Завтра кожен вимагатиме свого особливого ставлення». У цей момент одна з учительок, яка ще жодного разу не виступала, пані Люда, педагогка з тридцятирічним стажем, спокійно встала. «Ви знаєте, що я не емоційна, але я пам'ятаю, як ми колись боялись згадати, що хтось із батьків неправильно працює, а потім боялись сказати, що хтось із них не там служив. І тепер ми знову боїмось, але вже не цензури, а живої присутності. Можна мати табличку «Безпечно для всіх», але якщо вона означає вхід дозволено лише тим, хто не нагадує про життя, то це небезпека, це сухий музей. Після цього директор довго мовчав. Потім відповів: «Може, ви маєте рацію, але ми не можемо перетворити школу на місце для публічних подій. Але ми вже перетворили», – тихо сказала пані Люда. «Тільки зараз усі бачать, подія – це те, що ми не зупинили». Того ж вечора до школи приїхала знімальна група місцевого телеканалу. Вони хотіли записати короткий сюжет. Ми хотіли б поспілкуватись із кимось із педагогічного колективу. Ми не даємо коментарів, сказала прес-служба райуправління освіти. А можна поспілкуватися з батьком хлопчика. Ми намагались вийти з ним на контакт, але поки безуспішно. Джіть оператор глянув у камеру. Тоді дозвольте показати лише табличку на вході. На табличці було написано «Цивільний одяг обов'язковий. Вхід у формі можливий лише за окремим погодженням». Кадр з цією табличкою став обкладинкою сюжету. Без слів. Просто ця табличка і закадровий голос. Дитина чекала батька, але форма виявилась страшнішою за відсутність.
У коментарях до відео тисячі людей писали своє. Мого сина теж не пустили тата на випускний, бо у камуфляжі. Я тепер боюся приходити на батьківські збори в медичному халаті. А раптом мій вигляд когось напружить? Здається, ми почали ховатись не через небезпеку, а через зручність. Кішунту. І поки все це ширилось, один хлопчик, Макс, писав ще одного листа. Цього разу самому директорові. Добрий день, ви не знаєте мене. Я з три Б. Мій тато не прийшов на лінійку. Він був, але його не пустили. Тепер всі говорять, що це була помилка. Але я просто хочу, щоб мій тато міг наступного разу просто бути, навіть без лінійки, просто бути. Середа. Друга зміна. Діти повертаються з уроків до роздягальні. Коридори шумлять, сміх, крики, тупіт. І в цей звичний гамір тихо заходить чоловік у сірій толстовці, джинсах із рюкзаком за плечима. Без шевронів, без камуфляжу. Вахтерка піднімає очі, дивиться уважно і впізнає, але мовчить. Бо що Микола йде коридором, наче нічого особливого. В руках пакет із книгами і маленькою коробочкою. Зупиняється біля дверей три Б, стукає. Вчителька відчиняє, здивовано дивиться. Доброго дня. Я до Максима. Можна на хвилинку? Вона розуміє, хто перед нею, і відступає вбік. Звичайно. У класі тиша. Діти дивляться на незнайомця. Макс підводить голову від зошита. Тату? Микола усміхається. Не зніяковіло, не винувато, просто тепло. Привіт, сину. Можна я сяду? Макс киває. Очі блищать. Я приніс тобі те, що обіцяв. Микола дістає коробочку. Годинник. Той самий, той самий. Чому ти не прийшов тоді? Бо не хотів, щоб твій день перетворили на сварку. Але я чекав. Микола мовчить кілька секунд, потім каже: Я знаю, і тому я тут зараз. Не на лінійці, не у формі, просто як тато. Кілька дітей продовжують спостерігати. Хтось усміхається, хтось перешіптується, вчителька стоїть збоку, не перебиває. А тепер, каже Микола, я хочу, щоб ми зробили фото. Тут, у класі, тут, бо це твоє місце, і моє, поряд із тобою. Він дістає телефон. Макс підходить ближче. Вони фотографуються, без прапорів, без сцени, без чужих очей. Просто тато і син. А перед тим, як піти, Микола обертається до вчительки. Дякую, що пустили. Це школа, пане Миколо. Тут не мають бути закриті двері для батьків. Він киває і йде коридором так само тихо, як прийшов. І за кілька хвилин фото, яке він зробив, з'являється в нього на сторінці з підписом «Не завжди треба ламати двері, іноді достатньо, щоб хтось просто їх відчинив».
А цей пост знову починають розшарювати. Але тепер тон інший. Менше гніву, більше тиші й тепла. Люди пишуть: іноді перемога – це просто бути разом. Дякую за приклад. Ваш син виросте людиною, яка пам'ятатиме, тато завжди приходить. Та навіть після цього Микола розуміє, один його візит не вирішить питання. Бо за цими дверима ще десятки інших історій. І не всі батьки мають змогу прийти вдруге. Він вирішує, що наступний його крок буде іншим, не особистим, а для всіх. Минув тиждень. Вранці до шкільного подвір'я під'їхав мікроавтобус. З нього вийшло п'ятеро чоловіків і одна жінка. Усі у військовій формі, без зброї, без пафосу, лише з невеликими рюкзаками. Попереду Микола, його крок упевнений, але погляд спокійний. На вході охоронець, який тоді його не пропустив, тепер підвівся і відчинив ворота сам, без слова. Лише короткий кивок. «Доброго ранку», – сказав Микола. «Доброго», – тихо відповів охоронець. В актовій залі вже чекали учні середніх і старших класів. На сцені стіл із кількома предметами. Старий шолом, фляга, медальйон, дитячий малюнок, пожовклий лист. Вчителька представила гостей. Сьогодні у нас особлива зустріч. Люди, які служили і служать, прийшли не для того, щоб говорити про війну, а щоб поговорити про життя. І Микола вийшов уперед. «Привіт, я Микола. Я тато Макса з три Б. Того самого, якого ви, можливо, бачили на фото. Я прийшов сьогодні не сам. Бо іноді одна історія – це замало, а разом ми можемо показати, що форма не стіна, вона двері». Він поклав на стіл шолом. Це не про страх, це про захист, про те, що хтось тримав над вами небо, поки ви спали. Взяв малюнок. Це намалювала дівчинка в евакуації. Вона подарувала його моєму побратиму, бо боялась, що він забуде її обличчя. Він не забув, показав лист. А це написав мені син не так давно. Він чекав, щоб я був, і я хочу, щоб ви знали. Навіть якщо ми десь далеко, ми теж чекаємо на вас. Потім слово взяла жінка військова. Вона розповіла, як після служби повернулась у школу, але вже як мама. І як її синові спочатку не хотіли дозволяти носити батьківський жетон на шиї, бо викликає питання. Але ж питання – це добре, сказала вона. Погано, коли мовчать. Мч учні слухали тихо, дехто з відкритими ротами, дехто записував. В кінці Микола сказав: ми не прийшли вас виховувати. Ми прийшли, щоб ви не боялись питати, хто ти, і щоб ви не соромились відповісти: я той, хто пам'ятає.
Після зустрічі кілька дітей підійшли сфотографуватись. Хтось запитав, чи можна торкнутися медальйона, хтось, чи важкий шолом. Микола посміхався, а охоронець, що стояв у дверях, уперше за довгий час підійшов і сказав: «Ви знаєте, тоді я бачив форму, а сьогодні бачив людей». Цей урок зняли на телефони кілька учнів. Відео розійшлося в мережі без коментарів, лише з підписом «Вони прийшли тихо і залишили в нас щось, що не можна заборонити». Було вже пізно ввечері, коли Микола повернувся додому. Він зняв толстовку, поставив рюкзак у куток і лише тоді помітив на столі конверт. Адреси не було. Лише дрібним почерком «Для Миколи від шостого А». Він розірвав край і дістав складений аркуш. «Добрий день, мене звати Сашко. Ми не знайомі. Я бачив вас сьогодні на уроці. Ви казали, що форма не стіна. Я це запам'ятав. Бо я давно живу так, ніби мій тато – стіна. Він теж був на війні, повернувся два роки тому. Але я нікому не казав, бо боявся, що мене питатимуть, чи він когось убив. Бо в нас у школі казали, що військові жорстокі. І я почав соромитись. Сьогодні я вперше побачив, що можна говорити про це без крику і без страху. Що можна просто сказати: це мій тато, він захищав. Я хочу йому це сказати завтра. Може, він посміхнеться. Дякую, що прийшли. Тепер я теж хочу, щоб мій тато прийшов до школи, не для сварки, а щоб я міг його показати, бо він не страшний, він мій». Микола перечитав кілька разів. Потім дістав телефон і зробив фото листа. Виклав у соцмережі з підписом: «Я йшов у цю школу, щоб мій син не соромився мене». А вийшло, що ще хтось перестав соромитись свого тата. І заради цього варто було. Був наступного дня він побачив у дворі школи знайоме обличчя охоронця. Той тримав у руках маленький пакет. «Це від мене, для Макса, просто як перепрошення». «Не треба», – відповів Микола. «Ви вже все зробили». Що відчинили ворота. У класі Макс показував друзям годинник, який отримав від батька. «Він у тебе крутий», – казав хтось. «Так», – гордо відповідав Макс. «І мій тато теж». Десь у коридорі Сашко з шостого А говорив зі своїм батьком. Тихо, але впевнено. «Тату, завтра ти підеш зі мною до школи? А навіщо? Щоб усі знали, що ти мій тато і що я пишаюсь».
У цей момент Микола зрозумів: він не збирався змінювати світ, він просто хотів потрапити на лінійку. Але світ у цій школі вже змінився. Ми часто думаємо, що велика зміна потребує наказів, рішень чи законів. Але іноді вона починається з одного кроку через поріг, який ти ще вчора не міг переступити, і з одного погляду, який показує «тебе бачать». Це історія не про політику і не про накази. Це історія про те, як один батько повернув своє місце біля сина і відкрив його для інших. Якщо ти вірив, що тебе можуть не пустити, підпишись, бо ми розповідаємо ті історії, які повертають право бути поруч.